Кілька днів тому Міністерство освіти України заявило, що вперше за багато років в Україні вдалося забезпечити школи підручниками. Зараз представники опозиції спростовують це твердження. Так, народний депутат України В'ячеслав Кириленко у п'ятницю заявив, що учні українських шкіл забезпечені підручниками на п'ятдесят-дев'яносто відсотків, залежно від регіону. Кириленко звернувся з депутатським запитом до прем'єр-міністра України, де поскаржився на незадовільну роботу Дмитра Табачника. Цього тижня у традиційній рубриці «Тема тижня» ми поцікавились вашою думкою. Як змінився стан шкільної освіти в Україні останнім часом? вісімдесят вісім відсотків тих, хто взяв участь в голосуванні на сторінці «Час Тайму», вважають, що стан освіти погіршився. три відсотки кажуть, що стан освіти покращився, і дев'ять відсотків вважають, що жодних змін не відбулось. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Я думаю, что наша система образования сейчас в лучшую сторону.
Я думаю, що наша система освіти зараз змінюється на краще.
Мы стремимся к европейской системе образования.
Ми прагнемо до європейської системи. При цьому ми не забуваємо, що наша школа радянського укладу була дуже потужною.
При этом не забываем про то, что все-таки наша э, школа.
Проблемы есть. Ну, надо учителей поддержать, повысить зарплаты им, по-перше. По-друге, потребовательность построже надо учням.
Можу сказати, що мені дуже жаль, коли до мене на практику приходять випускники ка пе і, НАНУ, наукового, щас, як він, Національного авіаційного інституту чи університету зараз, і не знають закону Ома з фізики. Оце мені дуже прикро і дуже жаль.
У нас всі чомусь стали менеджери, всі стали е, якимось руководящими. А ми зовсім забули, що нам потрібні інженери, хіміки, фізики, математики. Хто тримає Табачника на, на такій посаді, до мене не доходить.
Моя дитина навчається в училищі і, на жаль, навіть за два роки до сих пір немає посібників для навчання. Тобто вони є тільки в електронному вигляді.
Взятки як були,
Хабарі як були, так і залишилися. Щоб поступити в якийсь інститут або університет на медицину або інші престижні спеціальності.
Я вважаю, якщо буде міністром освіти і культури Табачник, то ні в якому разі вона не покращиться. Все тільки котиться вниз.